У цьому відео ми розглянемо розрахунок безанкерної підпірної стінки зі шпунту з використанням Е Н дев'ятнадцять дев'яносто сім один з урахуванням шаруватого напластування ґрунтів. Матеріал шпунта – сталь марки ес двісті сорок джі пі. Глибина виробки два цілих сімдесят п'ять сотих метра. Рівень ґрунтових вод проходить на глибині один метр. Також необхідно виконати розрахунок на затоплення, коли рівень води на один метр вище верху стінки. Передбачається встановлення пересувних бар'єрів. Для вирішення цього завдання використовується програма Geo п'ять огородження котлованів проект. Перший етап проектування – розрахунок постійних впливів. Другий етап проектування – розрахунок випадкових впливів. На третьому – визначення розмірів поперечного перерізу. Четвертий етап – перевірка стійкості. В налаштуваннях натискаємо кнопку «Вибрати налаштування» та обрати номер п'ять стандарт Е Н дев'ятнадцять дев'яносто сім. Далі необхідно побудувати геологічний розріз, ввести параметри ґрунтів відповідно до вихідних даних та присвоїти їх елементам розрізу. Напружений стан розглядається в ефективних напруженнях, тиск ґрунту в стані спокою розраховується в припущенні незв'язних ґрунтів. Розрахунок підйому води для кожного ґрунту стандартний. Зміна питомої ваги при водонасиченні не враховується. Спочатку необхідно перейти у вкладку «Геологічна колонка» та ввести дві нові межі шарів натисканням кнопки «Додати». Один з них розташований на глибині один і п'ять метрів, другий на глибині два і п'ять метра. Далі необхідно перейти у вкладку «Ґрунти» та створити нові ґрунти за допомогою кнопки «Додати».
Потім у вкладці «Прив'язка» слід присвоїти види ґрунтів елементам розрізу. У вкладці «Геометрія» слід вибрати форму виробки та ввести її глибину. Наступний крок – вибрати тип поперечного перерізу. У прикладі ми попередньо розглянемо шпунт В Л шістсот один. У вкладці «Матеріал» необхідно вибрати потрібну марку сталі С двісті сорок G P сталь для шпунтової палі. У цьому прикладі не використовуються вкладки «Анкери», «Розпірки», «Опори», «Привантаження» та «Задані сили». Їх буде розглянуто в подальших відео. Вкладка «Сейсміка» також не бере участі у цьому розрахунку, оскільки споруда не розташовується в сейсмічно небезпечному районі. У вкладці «Рельєф» поверхня залишається горизонтальною. Тепер переходимо у вкладку «Визначення тиску». У цій вкладці необхідно відзначити опцію «Врахувати мінімальний тиск при доборі параметрів». Слід зазначити, що для зв'язаних ґрунтів деякими нормативними документами рекомендується враховувати мінімальний тиск, що діє на підпірну стінку. Стандартне значення коефіцієнта мінімального тиску нуль цілих дві десятих. Це означає, що мінімальний тиск на конструкцію становить щонайменше двадцять відсотків геостатичного напруження і ніколи не менше. Також треба звернути увагу, що у випадку анкерних підпірних стінок рекомендується використовувати перерозподіл діючого тиску через анкерування. У вкладці «Вода» необхідно зазначити рівень ґрунтових вод на глибині один метр. У вкладці «Налаштування етапу» необхідно вибрати розрахунковий випадок постійних впливів.
Далі необхідно відкрити вкладку «Розрахунок». У цій вкладці програма автоматично розраховує внутрішні зусилля та необхідну глибину защемлення конструкції. Усі результати можуть відображатися на екрані, для цього слід натиснути кнопку «Докладно». На наступному етапі буде показано, як провести розрахунок мінімального защемлення та внутрішніх зусиль для випадкового впливу затоплення. Додаємо етап проєктування на панелі етапу у верхній частині екрану. На вкладці «Вода» слід змінити рівень ґрунтових вод за конструкцією до мінус одного метра. Вода на лицьовій стороні не враховуватиметься. Далі у вкладці «Налаштування етапу» необхідно вказати випадкову проєктну ситуацію. Усі інші значення залишаються тими самими, що й у першому етапі проєктування, та не потребують зміни. У зв'язку з цим можна перейти одразу на вкладку «Розрахунок» та переглянути результати. Далі необхідно перевірити поперечний переріз шпунтового елемента на тиск зі згином та на зріз. Необхідно перейти у вкладку «Підбір розмірів». Звертайте увагу, що у вкладці «Підбір розмірів» відображаються максимальні значення внутрішніх зусиль для всіх етапів проєктування. Якщо потрібно використовувати результати окремих етапів проєктування, слід вибрати їх натисканням кнопки «Змінити». Бачимо, що поточний поперечний переріз не проходить перевірку на стиски з згином. Коефіцієнт використання перевищує сто відсотків. У зв'язку з невиконанням умови необхідно повернутися у вкладку «Геометрія» і вибрати більший типорозмір шпунта. Приймаємо В Л шістсот два. Після зміни поперечного перерізу слід повернутися у вкладку «Підбір розмірів». Новий збільшений поперечний переріз проходить перевірку. В даному випадку зміна поперечного перерізу не впливає на розрахунок внутрішніх зусиль. Жорсткість конструкції впливатиме на результат у програмі огородження котлованів аналіз, яка може використовуватись для розрахунку більш складних анкерних конструкцій. Переходимо до перевірки стійкості.
Необхідно перевірити загальну стійкість споруди. У цій вкладці програма визначає мінімальну глибину защемлення в основу. Мінімальне защемлення елементів підпірної стіни на підставі розрахунку другого етапу проєктування становить чотири метри сорок шість сантиметрів. У зв'язку з цим величина заглиблення приймається рівно чотири з половиною метра. Спочатку необхідно здійснити розрахунок для першого етапу проєктування. Натискання кнопки «Стійкість» запускає програму «Стійкість укосу». Всі вхідні параметри автоматично переносяться в цю програму. Після завершення розрахунку для першого етапу проєктування слід натиснути кнопку «Завершити та передати дані» у правому нижньому кутку екрану. Далі виконується розрахунок для другого етапу проєктування. Отже, при розрахунку безанкерних підпірних стінок визначається мінімальна глибина защемлення в основу. Мінімальна глибина защемлення на першому етапі становила два цілих сімдесят дев'ять сотих метра. Мінімальна глибина защемлення на другому етапі становить чотири цілих сорок шість сотих метра. Таким чином розрахована шпунтова стінка із заглибленням чотири цілих п'ять десятих метра та загальною довжиною сім цілих двадцять п'ять сотих метрів. Ця конструкція задовольняє вимогам загальної стійкості. Початковий поперечний переріз шпунта типу В Л шістсот один не задовільняв перевірці на дію згинального моменту. Підібрана шпунтова стінка типу розміру В Л шістсот два сталь С двісті сорок G P із загальною довжиною сім цілих двадцять п'ять сотих метрів відповідає всім вимогам. Дякуємо за увагу, до зустрічі в наступних відео.